Чи шкодить їсти сало, коли знижуєш вагу? Чи воно шкідливе на виникнення холестерину? Чи можна його їсти вагітним і при цукровому діабеті? На ці та інші питання в сьогоднішньому нашому відео почуєте відповіді. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І якщо ви вживаєте сало або не вживаєте, прошу писати в коментарях. А також, якщо вживаєте, то які рецепти і як ви, в якому виді його частіше любите використовувати. І так, по калорійності сало дійсно є дуже калорійним. Якщо в нас, наприклад, 100 грам глюкози, це буде 300 кілокалорій, а 100 грам сала це в нас буде 900 кілокалорій, це в 3 рази більше. Але завдяки своїй високій ситності сало може тривалий час приглушати відчуття голоду і їсти зовсім не хочеться. І якраз при схудненні жири включати добре, адже вам буде легше витримати період між одним і другим прийомом їжі і нічого собі не підгризати. Крім того, якщо ви сидите на дієті, кетоновій дієті, особливо головне розраховувати свій калораж, і сало допомагає нам витримувати ці паузи. Знову ж таки, за рахунок невеликої маси, яка дає достатній калораж, можна менше навантажувати шлунок, якщо він у вас, наприклад, розтягнутий сильно. Але знову ж таки, пам'ятайте, якщо ми будемо переїдати, будь-який продукт буде мати повністю протилежну шкідливу дію. Якщо будете сало переїдати, жиру буде набиратися більше. А в звичайної людини в раціоні загальна кількість жирів може складати 10%. Це і олії, і сало, масло, тваринні жири. Якщо брати співвідношення олій до тваринних жирів, це в нас є 60% до 30%. Але знову ж таки нагадую, всі жири це є 10% з раціону, до 10%. От на рахунок холестерину. Тривалий час, от в 90-х роках говорили, що от не їжте сало, бо воно вам заб'є судини бляшками і буде атеросклероз. Останні дослідження показують трошки інше, адже від сала організм більше утримує ліпопротеїди високої щільності, які легко виходять з судинного русла в тканини. Ну і якраз більше дає на відкладення жиру в нас в різних місцях.
Судини ж навантажують трошки інші жири. Це більше такі жири, як майонези, різні спреди, такі різне солодка, готова випічка, адже дуже часто використовуються не нормальні тваринні масла, а таки використовується маргарин частіше, що не казати. І отакі якраз пальмова олія, і кокосова, яка в нас де, вона плавиться при вищій температурі, ніж звичайне масло, і в тілі вона більше сприяє тому, що робиться якраз застій жовчі, в тому числі. На рахунок сала, воно наоборот, якщо ви будете вживати зранку 20 грам сала з хлібом, бо само сало трошки тяжко з'їсти, воно стимулює відток жовчі. І якщо у вас навіть є застійний холецистит, такий сніданок буде для вас найкращим сніданком, щоб зняти застій жовчі, стимулювати травлення, бо на сало починає виділятися ж також багато ферментів підшлункової, і фактично в нас нормалізується травна система. І якщо навіть людина з підвищеним холестерином зробить собі зранку канапку з 20 грам сала, і це єдине що сало, що вона з'їла за день, ніякого їй холестерину підвищуватися не буде. Наоборот, це буде краще для її здоров'я. Ну, якщо вона з'їсть такий кусок сала за день відразу, ясно, що це скажеться на її здоров'я негативно, адже йде надмірне навантаження на печінку. Надлишок вживання салу може вести до жирового гепатозу. Тому, бачите, все ліки, все отрута, головне доза. Також в аюрведі різні жири, в тому числі і тваринні, використовуються при колітах, при захворюваннях кишечника. І ось як воно діє, хоч це просто люди емпірично помітили, зараз вже пояснили науковими дослідженнями. В кишечнику живе мікрофлора, які можна віднести до фермікутів і бактероїдеїдів. Якщо переважають бактероїдити, то часто може викликатися запалення кишечника. Якщо переважають фермікути, є схильність до ожиріння печінки та підшлункової. Ну, ясно, що ідеально, коли є все в рівновазі.
Так ось, сало та інші тваринні жири зменшують кількість бактероїдів, ті, що викликають запалення кишечника, і збільшують активність фермікутів. Ну, тобто, якщо ми маємо і так коліт, вживання жирів тваринних приводить в баланс. Ну, але якщо ми будемо далі жерти сало в непомірних кількостях по 100 грам, 200 грам на день, ми викличемо собі ожиріння печінки, підшлункової і багато проблем, які викликають ті захворювання. Також сало є дуже корисне для вашої шкіри. Адже при таких захворюваннях, коли шкіра надмірно суха, звичайні рослинні олії зазвичай не дуже дають добрий насичувальний ефект, щоб утримувати вологість. Я, наприклад, сало дуже люблю використовувати при трофічних змінах шкіри на кінцівках, коли в людини вже є варикоз, тромбофлебіт, колір шкіри міняється, вона стає витончена і дуже легко люба травма може викликати трофічну виразку і не буде заживати. І часто ту людину, щоб ми могли лікувати навіть гірудотерапією, ми мусимо підготувати. І часто підготовчий процес є тим, що, наприклад, використовують глину голубу, яка є гарно протизапальним таким засобом, який знімає запалення в судинах, зменшує набряки, а після того ще на вологу шкіру людина наносить сало. І в цьому випадку кращий ефект, коли наносить внутрішнє сало, тобто то, що є біля кишечника, такі як в тельбухах це сало. Чому? Адже в цьому салі внутрішньому дуже багато імуноглобулінів. Єдине, якщо ви берете то сало, не брати таке, що торкалося прилавка, а просто якщо ви будете намазувати ногу, використовувати зсередини. Також ми сало використовуємо при надмірній сухості ліктів, п'яток. До речі, можете подивитися в мене на каналі рецепт маски для надмірно сухих п'яток і видно, який шикарний результат до і після. Так от, ми там теж використовували свине сало. І якщо от навіть такі п'ятки розтріскані, знаєте, то часто буває після літа, і регулярно робити, повністю можна нівелювати цей ефект, який нам дає земля, що розтріскуються так п'ятки.
Але слід не забувати також про шкоду, адже все ліки і все отрута. Якщо ми будемо занадто багато вживати сала та інших тваринних жирів, та і рослинних також, все, що забагато, веде до ожиріння печінки. Ожиріння печінки, жировий гепатоз. У нас є відео, ви можете подивитися на каналі і зрозуміти, які воно має неприємні наслідки і чи воно потрібно обжиратися. Максимум 50 грам сала на день, це вже для такого здорового мужчини хватає. Все, що йде в надлишок, буде вести до більших проблем зі здоров'ям. Дивилася я відео одного доктора, і він говорить, от що то, що людина вживає сало, веде до атеросклерозу. Тут я би заперечила, адже надлишок вживання салу веде до жирового гепатозу печінки. Тут я повністю з вами згідна, але оце якраз жировий гепатоз порушує холестериновий обмін. Тобто не від самого сала холестерин виробляється, немає в тому салі шкідливих ліпопротеїдів, низької, дуже низької щільності, там більше ліпопротеїди високої щільності. Але якщо в нас є жировий гепатоз, згадайте цикл Кребса, повністю порушується холестериновий обмін. І поганий холестерин може вийти з судин тільки через синусові капіляри печінки. До речі, подивіться наше відео про холестерин, де я пояснюю це все детальніше. І ви там зрозумієте, що бідне сало там взагалі ні при чому. А також пам'ятайте, що небезпечно їсти сало, жири людям, у кого є проблеми з підшлунковою. У мене в дитинстві також було неперетравлювання жирів. І якби я, не дай Боже, з'їла трошки сала там, чи будь-якого іншого жиру, масла, це би була ацетонемічна кома, і я попадала в лікарню з таким. Але поступово на фоні фітотерапії я можу їсти і шпондерки, і сало, і все, слава Богу, я не обжираюсь ними, це саме головне. Чи можна їсти сало вагітним? Також важливе питання. Знову ж таки, оскільки є часто токсикоз перші 3 місяці, якраз оця ранкова канапка з кусочком сала зменшує токсикоз. І вагітна отримує більше енергії, менше починає їсти, там, наприклад, вуглеводів чи щось таке, що набирає вагу. Але пам'ятайте, що під час вагітності деколи надмірний апетит виникає через те, що вам не вистачає якогось вітаміну. І організм хоче компенсувати, згадує підсвідомо, а я колись їла щось таке і я отримала такий-то елемент. То ви хочете, не хочете, а організм як хімічна лабораторія каже, от візьми то. Якщо ви не будете получати достатню кількість вітамінів, хімічних елементів необхідних, мікроелементів, там, металів різних, все одно апетит надмірний може бути. Тому можна вживати вітаміни, навіть ті таблетовані під час вагітності, особливо коли плід закладується. Але щоб зменшити надмірний потяг до їжі і не набирати вагу, невелику кількість сала 20 грам також не завадить. Під час годування груддю, коли у вас є маленька дитина, сало в раціоні збільшує жирність молока. Дитина нормально набирає вагу і буде легше поправлятися. Також тому годувальницям, якщо в них нема проблем з підшлунковою або тим, що я раніше порахувала, сало не є протипоказане. На рахунок цукрового діабету, чи можна їсти сало? Якщо цукровий діабет є наслідком важкого панкреатиту, коли була зруйнована і екзокринна функція підшлункової залози, сало краще не їсти, бо часто є брак ліпази. Але якщо у вас з екзокринною функцією все нормально, сало при діабеті, особливо другого типу, є корисним. Чому? Адже при цукровому діабеті другого типу дуже корисними є інтервальне голодування. І коли людина може витримувати довший період без їжі, є менший ризик скачка цукру крові. А сало допомагає тримати тривале насичення, і нам не хочеться так швидко їсти, як після, наприклад, булочки чи після хліба. Надіюся, що моє відео було вам корисним. Буду рада, якщо ви поділитесь зі своїми знайомими, адже сало досить давній український продукт. І зараз йде зима, а в зимовий період року по статистиці кількість споживання сала різними країнами збільшується. Тому приємно вам смакувати, якщо у вас нема протипоказів, і пишіть в коментарях, яке сало, з якими рецептами, способами вживання ви найбільше любите. Буду рада, як ви таким поділитесь.